Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми зустрічаємось з творчою особистістю нашого міста, з членкинею театру авторської пісні, поеткою, автор, авторкою пісень. І сьогодні про гармонію та натхнення ми поговоримо з Ларисою Рукавець. Наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру. Вітаю, пані Лариса.
Вітаю вас, студія.
Радий вас знову бачити в нашій студії.
Так.
Нещодавно ми з вами вже зустрічалися, було багато нагород, було багато проєктів. А зараз хотілося б поговорити спочатку про проєкт «Мистецька вітальня «Воїни світла». Так? Що це за проєкт, як ви в ньому прийняли участь і чому вирішили взяти в ньому участь?
Е, так, ну, вирішила, мене запросила Ольга Фоміна, Народний дім, це її проект такий. Е, значить, я була другою на цьому проєкті. Е, значить, що це за проєкт? Це проєкт стосується тих авторів, які пишуть поезію, пишуть пісні, виконують так, як я ось. Це творчі люди, які не покинули свою Україну і залишились саме тут, на своєму творчому трудовому фронті.
Угу.
Ну, ось і я війшла також в це число. Тому Ольга Фоміна мене запросила на цей проєкт. Було багато таких питань, і особистих питань, і по творчості, і які там, ну, будуть е, плани на майбутнє. Я також запрошувала свого аранжировщика Володимира Колесника. Дуже приємно було, що він там був, тому що ми з ним співпрацюємо, пишемо пісні. Ну, ось якось так. Тепла така, знаєте, тепла зустріч, ветерани були, да, атмосфера, було якось легко, та й я вже, знаєте, чим більше спілкуюся з людьми, <laughs> тим більше себе якось так відчуваєш, більш впевнені.
Атмосфера, так. Угу.
От. Ну, сподобався мені цей проєкт. І дуже приємно, що на мене звернули увагу і мене запросили.
Чудово. А, окрім нього, були ще ж, за цей час було ще, ще проєкти, так, яких приймали участь.
Да, також ось періодично біля квіткового годинника я, мабуть, тоді в ефірі і, ну, казала, що буде, да, да, що буде, що буде, да.
Тоді ми анонсували е, цей захід, так.
І ось двадцять шостого також буде захід такий, ну, тому що зараз, знаєте, такий час уже напружений, і для людей хочеться щось таке зробити, щось заспівати там про Україну, тим паче, що такі свята, сьогодні День прапора, завтра День Незалежності.
Ну і ну, щоб люди якось відчули таку теплу атмосферу якусь, тому що да, відволіклись, тому що тяжко на душі, тяжко на серці.
Хоч ненадовго відволіклись від цього жахіття.
А це якось, знаєте, як розрядку таку людям зробити. Тому це буде також вулиця Героїв АТО, це буде о п'ятнадцятій тридцять, захід цей, біля квіткового годинника. Будь ласка, запрошуємо.
Угу. А от ви сказали, щоб люди трошечки відволіклись, так? От, пане Ларисо, хочеться задати таке питання, так?
Да, так.
От вам а, самі допомагає от творчість та написання віршів, написання пісень, от відволікатись від цього, що зараз відбувається навкруги?
Так, так, як я раніше казала, що почалося, почалося це страхіття, то був стопор такий, знаєте, ну, як у кожного, мабуть. А потім пішли такі пісні патріотичні про Україну. І взагалі, я говорю, я жінка України, і це на все життя. Все в мене ось тут. Ну, навіть зараз я ось їхала в маршрутці, навіть приходили такі, ну, строфи, і я їх так, нотатки такі писала. Тобто приходить, і я ж в будь-який момент, да.
Муза може прийти в будь-який момент, я так розумію. Так, а ви сьогодні взяли з собою нагороди. Давайте поговоримо про них.
Е, так, нагороди.
Я бачу, їх дуже багато. Може, якісь є з останніх. Давайте от.
Знаєте, так оце ж оста...
Це, це е, крайня, крайня.
останні не треба <laughs> говорити. Да.
Це, я так розумію, це ті, що а, були а, отримані за період після нашої останньої зустрічі.
Крайні, да. Да. Да, дивіться, я навіть глянула, коли я була на зустрічі. двадцять другого числа я була. Сьогодні двадцять третє. Тобто місяць, рівно місяць, як я у вас була.
І вже скільки нагород?
Да, вже скільки нагород. Ну, я говорила, що полюбила благодійну таку організацію «Динаміка успіху», організатори Сергій Слісаренко і Дмитро Мельник. І ось я випробую свої роботи. Ну, ось гармонія, да? Всеукраїнський двотуровий. Двотуровий, це ви розумієте, треба було пройти перший тур і попасти, да, це якось, знаєте, так престижно.
Перший тур і потім другий.
Це не однотуровий, а двотуровий.
Угу.
Ну, ось перша премія «Україна, рідний край». Е, ну, так скажу, перша премія, е, конкурс всеукраїнський двотуровий, «Рідний край», також двотуровий. Е, тут я подавала пісню «Козацький наш край». Тут Україна, бачите, в мене багато про Україну.
Таких патріотичних саме пісень, так?
Е, також двотуровий, <laughs> дивіться, двотуровий. Я, на, я якось і не дуже звертала увагу, тому що я творча людина, мені навіть нема коли. Я ось поставила роботу і пішла <laughs> далі по своїм справам. Двотуровий, вишита сорочка, теж така, ну, про жінку, про Україну. Е, також перша премія, це все, все у мене перші премії.
Ось це останнім часом те, що, ну, за місяць, за місяць, да.
Угу.
Міжнародний конкурс, ну, це на англійському я навіть Україна, бачите, ви міжнародний, да, міжнародний, тут все український, міжнародний, ось це міжнародний, ось такий гарний диплом також, також перша премія Україна.
Це міжнародний. Дуже чудово.
Бачите, багато у мене пісень про Україну і назви такі про Україну.
Угу.
І ось е, прийшов диплом, е, ну тут інтернаціональний написано, «Щаслива світлина». Саме ця пісня я якось озвучувала, вона для мене, знаєте, люди, які залишили свою батьківщину і які, ну, сумують за своєю батьківщиною, саме про цю, в цій пісні говориться «Щаслива світлина». Ось оцінили також перша премія. Е, ну, люблю, люблю цей конкурс. Е, ще також вирішила подати на інші конкурси. Е, значить, «Зіркове літо». От, і ось навіть медалі, ось таке, така медаль «Зіркове літо», перша премія, да, і «Зірковий шлях».
Угу. Чудово.
І «Зірковий шлях», ось так ось, так, також перша премія, і ось такі медалі. Е, я вважаю, що це також престижно. Отакі подяки, що я, як би сказати, виховую молодь, ну, в такому ракурсі, розумієте?
Угу.
Подяки. Ну і, само собою, дипломи. Оце дипломи такі.
Угу.
От, і дві медалі.
Це також з цих, що додавались до медалей, так?
Да-да-да, ось, ось, да, оце до, до цієї «Зірковий шлях», і оце ось «Зіркове літо».
Я так розумію? Угу.
Ну, навіть по кольору, бачите, такі вони однакові.
Угу. А, пані Ларисо, і хотіли би перейти поговорити про гран-прі, а, про вашу пісню, о, кліп на неї є. У нас він вже є. Ми сьогодні, я привідкрию трішки завісу, сьогодні наші телеглядачі його зможуть подивитися. А, а, про що ця пісня, так? А, що за конкурс, на якому ви отримали гран-прі?
О, Україна, ти єдина, велич таланту. Така, знаєте, назва така «Велич таланту». Е, воно мені тільки надійшло, тільки ось я побачила, що за цю пісню «Україна, ти єдина», е, значить, там гран-прі. Гран-прі ще буде надсилатися, і диплом, і гран-прі. Е, тому на словах. Тому чому я хочу саме, щоб цю пісню послухали і, ну, оцінили також. Слухач, глядач також зміг оцінити, що премія. Я ще хотіла, знаєте, сказати, що сьогодні я ще була на одному заході в Саксаганському територіальному центрі.
Е, значить, люблю цю аудиторію, вона така тепла, і навіть пенсіонери мене вже взнають, підходять. Ну, що я хочу сказати, під керівництвом такої гарної жінки творчої Раїси Бікетової. Я їй також вдячна за те, що запрошує мене. Ми буваємо там і в Інгулецькому, і в Саксаганському, тобто в різних. Ніколи не відмовляю, йду, куди звуть мене. Тому вдячна також Раїсі Бекетовій.
Угу.
Ну, на Орлівщині ще раз я була, оце якраз в цей період, я <laughs> тоді розповідала, ще була на Орлівщині, також проводила там заходи.
А, чи, пані Лариса, на жаль, просто час у нас трішки обмежений, хотілося б ще раз про пісню, так? А коли ви її написали?
Значить, хочу сказати, значить, це мої слова, я автор слів.
А...
Значить, музику написав Олександр Красуля, він з Широкого, ну, селище Широке Інгулецького району.
Угу.
Він директор музичної школи, ну, ось до першого числа. Потім він сказав, дає зміну молодим. Тому з ним співпрацювали і написали цю пісню. Ну, ось, ну, на ваш розсуд, на ваш, да, на вашу...
О, уже зараз, пані Лариса, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Ні, так у нас уже часу немає, мабуть.
А, так, ми зараз вже перехоп...
Ну, я розумію, що час немає.
ми переходимо вже саме до пісні. Зараз наші глядачі зможуть переглянути кліп на цю пісню, пісню, а, насолодитися цією прекрасною композицією.
Так, так.
А, я дуже вдячний за те, що ви до нас завітали.
Також вдячна.
І е, ви дивились проєкт «Пенсіонер» на Першому міському. В гостях у нас була Лариса Рукавець, членкиня театру авторської пісні, поетка, авторка пісень. Побачимось на Першому міському, але не перемикайте, бо вас чекає подарунок від нашої гості. Бережіть себе та на все добре.
Україна, ти єдина. Наша мрія хай здійсниться, не страждає хай земля, а пшениця колоситься жовтим кольором здаля. Сон яскравий хай насниться, в ньому мирні небеса. Україно, ти скарбниця, наша гордість і краса. Помолюсь за Україну, щоб цвіла, немов весна, в кожнім серці ти єдина, Що на все життя одна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна. В наших душах ти перлина, як не вірити словам, сильна й мужня батьківщина, приклад доням і синам. Ти яскрава вишиванка, що милує очі нам, скатертина самобранка, повна хліба і вина. Помолюсь за Україну, щоб цвіла, немов весна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна. Незалежна Україна, це ж про тебе всі думки, кожна рідна тут стежина, і садочки, і квітники. Тож нехай про тебе, милу, пісня славень скрізь звучить, про красу твою і силу в світ голубкою летить. Помолюсь за Україну, щоб цвіла, немов весна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна. Помолюсь за Україну, щоб цвіла, немов весна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна, в кожнім серці ти єдина, що на все життя одна.